Такого масштабу дійство починається. Зв'язок переривається, літаки, вибухи. Так було страшно, втрачені життя, залишені сім'ї. Це як безкінечне 24 лютого. І коли ти слухаєш ті жахи воєнних злочинів, катувань, гвалтувань, не маєш права там жалітись на щось. Вмикнулися абсолютно всі. Це підведення межі, червона лінія нашої тисячолітньої боротьби, глобальні процеси, в які вкладаються кожен день всі українці. Якщо би кожен подумав, що мені це не потрібно, напевно, Україна і не витримала би. Точно ми зрозуміли, що немає нічого неможливого. З нас точно світ буде брати приклад. До 2014 року ми згадуємо, наскільки проблеми були іншими. Тобто це проблемами навіть сьогодні назвати не можна. І я тоді завжди мотивую людей, від яких там, знаєте, ви можете там отримати якесь повідомлення, мені погано, все валиться, нічого не працює, значить, депресія. Я кажу, дивіться, голова, дві руки, дві ноги, і ви щаслива людина однозначно. Навіть коли ми живемо в час війни. Сьогодні ми боремося кожен день на різних фронтах. Це цікаво, небезпечно. І, наприклад, від військових я сьогодні почула, що мирне життя є нецікавим. Але це такий фактор наших переживань, і насправді ненормально звикати до війни. Ми повинні повернутися до мирного життя, але це вже буде інша країна, ми будемо інші, але я точно вірю, що це буде переможний мир. Тобто я не розділяю окремо перемогу і мир, або хтось каже, я за мир, ні, я за перемогу точно, яка принесе мир. Зараз ти радієш просто кожному прожитому дню, і це філософія життя, яка називається «Живи в моменті». Ми такий тост маємо в Україні, він звучить «Будьмо», латинською версією це «Carpe diem». Ну от, власне, це, напевно, відчуття мирного життя. Розуміла я, що це такого масштабу дійство починається. Точно ні, як і багато з моїх колег. Чи виїздили мої родичі до того кудись? Ні, всі були в Україні, лишаємось. Тільки, напевно, бабуся вона наполягла, вона сказала: Марічка, забери, значить, всі консерви, які ти ніколи не береш в Київ, постав їх там, хай собі стоять, у випадку війни буде що їсти. Оце її слова були такі Ну, виявилось, що правдиві. 23 числа пізно ввечері почала читати новини, почала отримувати такі повідомлення від родичів з різних куточків України, що є тривожні сигнали стосовно потенційної війни завтра. Кажу, дивіться, я не можу це підтвердити, спростувати, давайте ми будемо лягати спати, от, і дай Боже, все буде окей. Ну, зранку прокинулася від звуку телефону, але це був не там будильник, не звук будильнику, а це був звук сигналізації квартири в Харкові. Я кажу, мам, чого ти поставила такий дивний звук будильника? Вона каже, ну це не будильник, це сигналізація квартири. Проходить ще пару хвилин, я йду там налити води, і я чую вже вібрації, вибухи в Києві. Ну, такий, знаєте, біль внизу живота, така тривога. Я підходжу до телефона, я пишу смс в чат з колегами і з одним питанням почалося. І, ну, інструкція була всім відома, ми повинні були прибути на місце роботи, що є парламентом України. Я зібралась буквально за 15 хвилин, але в мене такий, ну, якби вибір, що вдягти, як там речі були, документи завжди у мене зібрані в одному місці, там посвідчення. І я через буквально півгодини вже давала інтерв'ю в телеканал «Рада», прямий ефір з будівлі комітетів Ради, які буквально біля парламенту. Ми чекали вказівок керівництва парламенту, спікера. О 7 ранку почалось засідання, де ми проголосували воєнний стан, який голосуємо зараз в проміжному режимі, тобто продовжуємо його. Я одразу почала дзвонити, знаходилась в підвалі будинку. Мене колеги просили ввімкнути камеру, я кажу, я не можу, зв'язок переривається, літаки, вибухи. І ми домовилися, що ми з частиною жіночої делегації, це 9 депутаток, ми виїдемо до Ради Європи на спеціальну сесію для, в принципі, того, щоб Росія перестала бути частиною поважної організації по правам людини Ради Європи. Я думаю, що це єдине, знаєте, от на чому я сфокусувалася в той час. Звісно, не єдине, ми були на зв'язку з командою в Харкові, в Києві. Було важко, тому що ви пам'ятаєте, як обстрілювався центр Харкова. Тоді ми вимагали закрите небо. Тобто ми почали дуже активно працювати, ще більш активно працювати по дипломатичному напрямку, вмикатися в ефіри каналів Індії, США, Великобританії, інших європейських країн, описувати реальну ситуацію. Це були кадри, ну, які я ніколи точно не забуду, це можна одразу порівняти.
Чи було страшно? Так, було страшно, але перемагало це відчуття, твоя детермінація, ти мусиш робити те, що в твоєму серці і мозку, це спасіння України, кожен це робить і по сьогодні. Вмикнулися абсолютно всі. Я була чесно вражена. Цей день, ви знаєте, його англійською це flavor, це смак цього дня, він просто от не проходить. Це як безкінечне 24 лютого, яке, я впевнена, закінчиться в день нашої перемоги. Скоріше вже він стався. Я пишаюся єдиним кейсом в історії нашої планети, коли під час такої повномасштабної війни сучасності всі державні структури, в тому числі український парламент, працює. Не беремо до рахунку колег, які знаходяться не в Україні, такі теж є. 24 лютого, я впевнена, ми всі будемо пам'ятати до останніх днів нашого життя. Воно поклало також і позитив. Це підведення межі, червона лінія нашої тисячолітньої боротьби. Тому що ми навіть не повертаємося, як хтось каже, там, до своєї європейської родини. Ми і є засновниками європейської родини. Ми дали 150 королев і королів від дочок Ярослава Мудрого Європі. Це є наші спільні цінності, кров, історія, навіть мова. І ми покажемо однозначно, продовжимо показувати всьому світу, що ми варті існування і насправді ми ламаємо системні стереотипи і закладаємо нові цеглини мужності для наших європейських партнерів. Це глобальні процеси, в які вкладаються кожен день всі українці, які всі є героями насправді. Точно ми зрозуміли, що немає нічого неможливого, і тут важливо мати людей поряд з тобою, підтримка сім'ї також важлива. А ви знаєте, от останнім часом мене дуже мотивують і дивують ті люди, які залишалися весь цей час в тимчасово окупованому стані. Зараз це звільнені території. І коли ти слухаєш ті жахи воєнних злочинів, катувань, гвалтувань і всього іншого, що вони спостерігали і відчули на власних тілах, організмах і душах, ти думаєш, що ти абсолютно не маєш права там жалітись на щось або не мати настрою, при тому, що ти не отримуєш там звістку від твоїх друзів, військових побратимів або там від власних братів, або вони без зв'язку. І ти знаєш, що там ідуть бої. І ти знаєш, що точно будуть втрати, бо без них боїв не буває. Або коли приїздиш в шпиталь, і тобі кажуть цифру за день, і ти розумієш, що дехто не зможе більше, наприклад, ходити. Вони точно зможуть ходити, бо в нас є програми протезувань тощо, але ну, це людина, яка через те, що себе віддала нашій перемозі і процесу цієї перемоги, пожертвувала своїм, як мінімум, здоров'ям. Я знаю, що таке похорони, я знаю, що таке відірвані кінцівки, втрачені життя, залишені сім'ї, діти, які ніколи не побачать якихось своїх тата, маму або родичів. Я не можу сказати, що ти стаєш черствішим з рівнем цієї статистики. Я не хочу, щоб ці історії перетворювали в статистику. Тому ми маємо ще таку важливу місію підсвічувати цих героїв і героїнь, щоб пам'ять про них жила. Так. Коли ми падаємо духом, нам також потрібна допомога і професіональна. Це не просто з кимось обговорити, це хоча, знову ж таки, я звертаюся до наших національних рис, ми відкрита нація. На питання, як справи, ми розкажемо таку тираду, як у нас дійсно справи. Але тут потрібна ще допомога психологів, психотерапевтів, це і військовим потрібно, і цивільним. Ми всі, я впевнена, тим чи іншим чином поламані цією війною. Мотивуючих факторів дуже багато. І вони можуть бути критичними, негативними або класними, позитивними. Тобто зараз я навіть, знаєте, бачу, як там навколо там хтось одружується, в когось якісь там відбуваються життєві зміни. Вони теж можуть бути дуже позитивні і дуже негативні. Я завжди кажу, це все війна. Ну, тобто зараз можна пояснити будь-який якийсь такий факап серйозний, життєвий, словом війна. Це не виправдовує багато вчинків, які ми можемо робити, але це дійсно так. Напевно, що в відносно мирний час, він за останні 9 років не був мирним, а Харківщина це знає, бо ми прийняли 300 тисяч, як мінімум, внутрішньо переміщених осіб і зараз стали самі цими внутрішньо переміщеними особами в деякому сенсі. Тому що сказати, знаєте, там хтось каже, ну от в мене немає дому, бо він зруйнований. Але ми знаємо, що він завжди в серці, це є Україна. І дійсно відбудувати Там стіни, як позаду мене, легше, ніж відбудуватися емоційно. Тому ми дуже завжди просимо в синергії з нашими міжнародними партнерами надавати нам змогу цієї масштабної психологічної допомоги для українців. Нам треба себе лагодити вже сьогодні, щоб ми далі могли відновити там 50% втраченої економіки або далі продукувати круті революційні зміни, тому що з нас точно світ буде брати приклад. Є деякі країни, які свій скептицизм базували на тому, на своїх якихось здогадках. Не всі однаково розуміли Україну і українців. І наші агенти змін, як я їх називаю, ці 7,5 мільйонів тимчасово переміщених осіб, які виїхали загально, зараз це вже цифра менша. Ми дуже радіємо, що українці повертаються. Переважно це жінки і діти, які впливають на людей в країнах перебування. А ці люди, в свою чергу, впливають на політиків. Дуже цікавий шлях. От до того, як ти передаєш, наприклад, от ми сьогодні розвозили швейцарську допомогу від кантону Цюріх. Це такі бокси їжі і медикаментів для харків'ян, мешканців області. А за цим пакунком стоїть дуже там довга історія, коли ти пояснюєш, рекомендуєш щось партнерам, тому що вони не всі знаходяться тут. Коли ти лобіюєш інтереси своєї громади, або ти там розумієш, що співпраця з литовськими колегами і діаспорою харків'ян в Вільнюсі надала поштовх тому, що міністр оборони Литви дізнається про таку співпрацю, долучається до розширення фінансування через Міністерство оборони Литви і дає змогу Україні отримати там 20 тисяч безкоштовних ліжок, які як лего складаються за 10 хвилин. І наші хлопці і дівчата, до речі, дівчат 15% в нашій армії, цим теж дуже пишаємося, сплять спокійним і комфортним сном. І таких прикладів дуже багато. Тут питання в тому, чи можемо ми про все сказати і розказати про всі процеси. Це так само, як там в обміні військовополоненими, да, який, наприклад, нещодавно відбувся. Якщо б ми кричали про багато з цих речей, він би був зірваний. Постачання зброї також має певну специфіку. Санкції теж мають таку специфіку. Ну, найцінніше, що ми витрачаємо, кажуть, це власний час, але воно того вартує. Якщо би кожен подумав, що мені це не потрібно, напевно, Україна і не витримала би ці 7 місяців повномасштабної агресії, 9 років гібридної війни і ще 1000 років різного гатунку війни, про які ми читаємо в віршах Тараса Шевченка, і ще більше стратегічно там військових технік війни Мазепи тощо, тощо, тощо. Ця емпатичність, людяність, вона просто є рисою нашої нації. Тому українець – це кожен волонтер. Одна жінка сказала: Та, звісно, ми всі хочемо там вдягти свої шкарпетки, лігти в своє ліжко і зайти, підійти до своєї шафи, взяти свій одяг і піти і погуляти своїм двором, там, з собакою, наприклад, тому що воно все рідне. Як не ставати оцим заручником чи заручницею в цієї втоми? Це більше спілкування, вправи фізичні, це дихати, якщо це можливо, навіть там гімнастику дихальну робити. Це не нехтувати, і знову повторюю, безкоштовною психологічною допомогою. І вмикатися в волонтерський рух, наприклад. От точно ви зранку можете замість там депресії зайнятися і от обмірковуванням цих негативних думок і побудовою кейсів негативного майбутнього, долучитися до якогось руху. Зараз просто мільйон, мільярд організацій, які будуть раді вас бачити серед своїх лав. І, як завжди, рук не вистачає, тому що кожен день є нові виклики. Це треба пережити, але завдання зараз всієї влади на всіх рівнях забезпечення саме в співпраці там з ДСНС, з мобільними операторами, з працівниками, які відновлюють електромережі. Повірте, вони 24/7 працюють, бо росіяни, коли відступали, вони навмисне нищили нашу інфраструктуру. Але згадайте, як завзято працівники електромереж і відповідних комунальних структур, це взагалі окрема каста героїв, відновили електропостачання. У нас зараз все діджиталізується, ну і для цього треба допомагати тим, хто не може цього самостійно зробити. Це нас веде такою ниточкою до того, як ми будемо спілкуватися всією Україною, всією родиною з тими територіями, які були під окупацією там майже 9 років. Я знаю багатьох людей, які там перебувають, але вони вірять в Збройні Сили України, в звільнення. Вони патріоти, вони записують ролики звідти. Вони активні учасники партизанського руху, які визнані міжнародними експертами, військовими аналітиками. І впевнена, вони теж вкладають величезну лепту в перемогу майбутнього. Дуже проста відповідь. Я хочу, щоб всі зібралися там або за обіднім, або за вечірнім столом, або снідали разом.
І це буде щастя. Чи можемо ми це зараз зробити? Так, але я хочу, щоб це був переможний сніданок, обід або вечеря. Нас зараз в світі більше 60 мільйонів. І я хочу звернутися до кожного українця і українки, де б ви зараз не перебували. Ви точно маєте вплив на наближення перемоги. Ви точно можете зробити і маленьку, і велику справу. Це точно може відбутися там декілька разів за день. Ви точно від цього отримаєте задоволення. І я впевнена, що це в тому числі надасть вам мотивацію діяти далі. Тому що це наша спільна дія, і важливо бути частинкою цієї української спільної перемоги. І коли вам здається, що немає більше сил, ви втомилися, вам важко, все болить, навіть якщо воно не болить, але ти просто фантомні якісь відчуття вже маєш цього болю. Подумайте про те, от просто заплющте очі і побудьте в моменті майбутнього, коли вже перемога настала, коли ми це вже святкуємо, і коли ви ще більше от маєте це відчуття гордості за те, що ви українець або українка. Я думаю, що це поверне вас в реальність, в момент і змотивує на знову ж таки виконання нашої спільної мрії. Перемоги. Не здавайтеся, і я закликаю діяти кожного дня. Не лінуйтеся, євродиван в сторону, синергуйте, коли вам потрібна допомога, звертайтесь по неї, і коли вас просять допомогти, намагайтесь допомогти.